До речі, оці такі попельнясті, вони навіть не чорні, а такі світло-сірі, то вони взагалі-то ми не знаємо, якої породи, бо голошийка то голошийка, ну це не іспанка, звісно. Коричнева, ось ця, ось оця. Ось оця це вінгерка, типа, по типу, це так сказав продавець. А оці попельнясті три, там одна стоїть під лампочкою і тут двоє. Продавець навіть не знав. Він не знає, що це за порода, я так розумію, це чи свої закладали, чи які там вони позакладали собі в інкубатор. Що вивелось, то вивелось. <laughs> Не знаю, що з них виросте. Але з цих п'ятьох, що ми сьогодні додали, тут один півник сіренький, ну, якийсь сіренький півник, а то нібито всі чотири курочки. Але побачимо це все вже восени. Восени буде видно. Бачите, яке пірячком як обростає вже перепілочка.